Два, четыре, два в карманах и по одному в этом.
Хай принесет.
На.
Да, все. Может, не надо?
Нормально.
Отрезал никак, пока носится еще.
Солидно так.
Так, чтобы
А ну, бери свій штатив, його не можна. Ты там же выйди, куда я заходил?
А?
Или тут выйдешь?
Не, я там выйду, там хорошо выходить.
Иди, иди.
А может, здесь? Сейчас, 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 не тяни.
Руку дай.
Групою водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Вінницькій області проводиться очищення дна на території військового санаторію в місті Вінниці. Наші фахівці обстежують дно на предмет виявлення небезпечних для відпочивальників предметів, таких як скло, якісь металеві уламки тощо, для того, щоб Відвідувачі та клієнти цього санаторію могли проводити спокійний відпочинок в цьому даному місці. За цей час, за цей період на берег було з дна Південного Бугу піднято дуже багато небезпечних предметів, такі як консервні банки заіржавлені, скло, металеві ящики навіть тощо. Зараз в санаторії на лікуванні знаходиться дуже багато бійців, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції, тому це наша першочергова задача.